Людям подобається, як їх найобують. Значить, що у нас тут? Е, Дивимось. Форм-фактор хеповський. І можна було б сказати, ага, ви копіюєте, але знову ж це у нас промтара. Давайте зробимо отак. Я думаю, що так всім зразу стало зрозуміло. Скільки коштує це, Микола?
чотириста.
чотириста. А оце?
А це. А у нас же ж тут все красиво. двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А реальна різниця, хтось знає в чому? German Quality Made in Germany. Е, заробітня плата німця, ну, трошки вища, ніж українця. Давайте будемо відверті. Робиться і той, і той продукт на одинаковому, е, на оди- на одній тій самій сировині, в один і той самий е, пакет присадок. Хепо, до речі, не виробник охолоджуючих рідин, він замовник. Е, Хепо виробляє помпи і системи охолодження. І для того, щоб е, заповнювати після заміни помпи систему охолодження, придумали півтора літра. Тому що коли ви міняєте помпу, ви спускаєте рівень антифризу е, десь приблизно на три літри, щоб замінити помпу, ремінь Г Р М на ролик. І в Хепо придумали колись дарувати отаку штуку до комплекту Г Р М. От звідти і пішла оця промтара, називаємо її так. Е, Етиленгліколь і там, і там, басфовський пакет присадок Б С шістдесят п'ять вісімдесят і там, і там. Але тут е, трішечки більша додана вартість, все ж таки німці.